Це унікальний кейс для нас.
Це покази в кінотеатрах по всій Польщі.
Ми не очікували, що це буде аж так. За нецілі три години повністю зійшли всі, всі квитки.
Офігеть.
тридцять дві тисячі українців, фактично дев'яносто відсотків це
Так, звичайно.
Клас.
українці.
Перший тиждень у Варшаві був весь sold out. Великий випуск на великому екрані.
Посміявся від душі.
Птушкін. То якщо у вас є моменти заздрощів, це ваші проблеми.
Привіт, мене звати Олена Зборовська, і я журналістка.
Привіт, мене звати Марія Курашкіна, я підприємниця і менторка для тих, хто тільки починає власну справу. І з нами сьогодні в гостях повторно Катя Бродовська, організаторка культурних подій в Польщі.
Привіт.
У нас є класний привід, який ми проговорили в першому подкасті, в перш... на першій нашій зустрічі.
Фільм «Антарктида». Власне, ти минулого разу дала таку затравочку і якраз розповідала, що е, починаєте над цим працювати, що точно прем'єра буде в Польщі. Вже прем'єра відбулась. Розкажи, будь ласка, <laughs> так.
Слава Богу.
Відбулась вона в чотирьох містах Польщі, правильно?
Так, у нас відбулися спецпокази в Гданську, Варшаві, Кракові і Вроцлаві. Три міста з цих чотирьох це були прем'єрні покази з, за участі Антона Птушкіна,
Угу.
Угу.
режисера фільму. Один ми зробили, як ми це називаємо, домашній кінозал, допрем'єрний показ в Гданську, такий маленький сімейний перегляд на п'ятсот людей.
Катя, чи можеш ти назвати цей проєкт наймасштабнішим кінопроєктом а, за твою, за твою діяльність?
За діяльність нашої агенції ну, наймасштабнішим в плані об'єму кількості людей, так, кількості роботи, чесно, ні.
Кількості людей.
Тобто це унікальний кейс для нас, тому що ніхто на кожному з рівнів не очікував, що буде такий вихлоп. Тобто команда Антона і Антон не очікували, що це створить такий прецедент в Україні і за її межами. Ми не очікували, що це буде аж так.
А тепер трішки цифр. Спецпоказ відбувся в чотирьох містах Польщі. І за цей час відбувся sold out. Ми проговоримо ще пізніше про нього. І зібралося чотири тисячі двісті шістдесят шість українців подивитися це кіно.
Це чотири міста і тільки оці прем'єрні допрем'єрні покази.
Повернемось до Передісторію цих показів. Я слідкую за тобою в соцмережах і бачила, що ти викладала сторіс про те, що відкриваються продаж квитків. І я не пам'ятаю точно, в якому місці, виправи мене, якщо я помиляюсь, в Варшаві, так, їх розкупили за скільки? За три години, за п'ять годин?
Можна по наростаючій. Найдовше всі, всі продажі квитків велися без жодної реклами в сенсі жодного таргету. Ці покази не були рекламовані Антоном. Це чисто був момент, який почався з посту дівчинки в Threads, яка дуже чекала Антарктиду в Польщі, і вона просто загуглила Антарктида в показ Антарктиди в Польщі, і їй показався сайт нашого квиткового оператора, який
Угу.
Угу.
нам реалізував ці спецпокази, куди ми закинули вже продаж квитків, але ще його ніде не оголошували, бо чекали понеділка. І там чи в суботу, чи в неділю ввечері я заходжу, дивлюся, а там нема половини квитків. І воно починає нестись, і розкупили, тобто до понеділка розкупили весь перший показ, ми додали другий, його розкупили щось там за три-чотири години, але рекордсменом були Вроцлав за нецілі три години, а повністю зійшли всі, всі квитки. Для нас це настільки була неочікувана історія з масштабністю, як і для команди Антона. І це не кокетування, це правда. Це реально класний проект, він красивий. Бо я фільм там до прем'єри, до того, як побачила його в Гданську, я подивилася його там на екрані телефона, бо там якісь там правки, субтитри і так далі. Я його подивилася разів там три-чотири, бо мені треба було вислухати правильно звукову доріжку, перевірити субтитри. На всяк випадок у нас прекрасна перекладачка цього разу, і ми дуже їй вдячні, Софійка, привіт. А, і якби я дивилася це на екрані телефону, і в мене в голові тоді було, що ну, ну якби це був просто звичайний ем, якби, блог з подорожі в Антарктиду Антона на YouTube, да, воно було би прикольно і цікаво, як завжди, але коли ти бачиш саме оці кадри на величезному екрані, ну це естетичне задоволення.
Я знаю, що в інтернеті е, з'являлися суперечки з приводу того, що це кіно, чи це YouTube, і чому на великому екрані, якщо це ютубна історія. Прокоментуй це.
Я можу це прокоментувати абсолютно офіційним комунікатом, який комунікує, яким комунікує команда теж, і Антон сам. Ну, до чого претензії, якщо навіть на постері, на плакаті написано «великий випуск на великому екрані». Я би особисто, як людина, які причинно-наслідкові зв'язки мінім-, на мінімальному рівні в житті присутствують, я би вже на цьому ставила крапку. Це можливість людям, родинами провести час, тому що це дійсно контент, на який ти можеш піти а, в кіно з дітьми будь-якого віку, тобі після цього класно.
Наші очікування – це завжди наші очікування. І у когось вони виправдовуються, у когось вони не виправдовуються. І це нормально. Там затронута проблема глобального потепління. Показана, тобто нагадати, бо ми забуваємо знову ж таки за, за такі речі, живучи то життя, яке живемо зараз. Кількість інформації, яка нас оточує, неймовірно велика. І зупинитись на хвилину і отак точечно взяти основні моменти, це дуже для мене особисто дуже класна саме така як педагогічна штука. Ти прийшов на цей фільм, ти естетично кайфанув, ти дізнався якісь нові факти, в тебе діти посиділи півтори години отак, тому що посміявся.
Посміявся від душі класненько.
І дуже важливий факт, і це те, що для команди і для Антона дуже важливо, а вони наголошують про те, що все це не було б можливим без Збройних сил України. Але факт того, що цей продукт запрошують і нам, в тому числі приходять зараз запити з різних міжнародних документальних фестивалів, ну, хто завгодно може говорити що завгодно. Але факт того, що публіка а, і галузь оцінили цю роботу і вважають її гідною презентації на великі маси. Все. То якщо у вас є моменти заздрощів, це ваші проблеми. Якщо у вас є моменти нерозуміння, це ваші проблеми. Є сухі факти, є факт того, що це кіно, випуск, документалка, як хочете називайте, вона створила фурор в Польщі, де польська кіногалузь просто, я перепрошую, офігіває. Тому що такої, такого відвідування показів не було давно. Тобто це рівень Марвела, це історія в тому, типу, куди ходить вся родина, так?
Угу.
Ну, тому що коли там двоє дорослих ідуть в кіно, да, це типу два квитки, а коли двоє дорослих, двоє дітей, це вже чотири квитки на родину. І не питання грошей, це питання реально заповненості залів.
Ну, як ти, наприклад, собі пояснюєш успіх саме цього кіно тут зараз в Польщі?
Я думаю, що це складова кількох факторів, стовідсотково. Тобто це, звичайно, оця ностальгія за випусками Антона на Ютубі, за оціми емоціями, за цим дофаміном, за цим візуалом, так як тільки він вміє робити. Це, звичайно, великий відсоток саме його особистості в цьому, тобто унікальності продукту, підходу і розуміння, що це завжди якість. Це потреба, це тема станції «Академік Вернадський», це аспект української гордості, який не до кінця ще розкритий.
Ми просто зараз знаходимося в точці, коли спецпокази вже відбулись, і зараз відбуваються покази в кінотеатрах по всій Польщі, в п'ятнадцяти містах, так? Якщо...
Ой, більше, більше ми зараз знаходимося по факту на цей момент в, на екваторі саме широкого прокату. Тобто у нас закінчилися спецпокази, прем'єрні, допрем'єрні, у нас в команді всі по-різному їх називають.
Угу.
І одразу наступного дня після показу у Варшаві, в тій же Варшаві почалися вже репертуарні покази фільму в кінотеатрах, які на той момент теж були вже повністю sold out. Тобто перший тиждень у Варшаві був весь sold out.
Угу.
І не тільки в Варшаві, підключився потім Вроцлав і інші міста. Тобто у нас на цей момент важко переходити, тому що у нас є мережа Helios, і е, на минулих вихідних це було, здається, п'ятнадцять міст, плюс в інших містах, в студійних кінотеатрах відбуваються теж покази. І та, просто кількість показів, кількість кінотеатрів, тобто це може бути декілька кінотеатрів в одному місті, або це може бути місто взагалі без показу, але це е, залежить тільки від того, чи кінотеатр бере, чи не бере.
Угу.
Широкий прокат е, за кордоном цього фільму тільки в Польщі.
Угу.
Е, так, таке було рішення прийнято командою Антона. Решта показів, які будуть відбуватися за кордоном, більшість з них буде відбуватися за участі Антона. Більшість з них я, ми маємо честь курувати. І всі ці покази, це будуть покази в ста відсотках благодійні. Всі кошти, які будуть отримані з цих показів, весь дохід з цих показів буде переданий безпосередньо командою Антона на збори, які вони будуть закривати.
Угу. Які ставки ви робите? Ми в нашому попередньому інтерв'ю говорили про те, що коли ти привозила сюди «Я побєдую Берлін», то це ви планували зробити шістдесят показів. Ну, для того, щоб там відбити всі затрати, щоб все було окей. Вийшло шістсот. Як тут?
Можливо, по кількості показів, я не знаю, чи ми переб'ємо, але по заповнюваності залу, ну, ми вже перебили. Тобто на сьогоднішній день, я вчора ввечері дивилася рапорти,
Так, це цікаво.
на сьогоднішній день разом з прем'єрними до прем'єрними показами фільм в Польщі подивилося більше тридцяти двох тисяч людей.
Офігеть.
тридцять дві тисячі українців, фактично дев'яносто відсотків це
Так, так, звичайно.
Клас.
українці.
Звичайно. Тобто
Ця подія зібрала велику кількість українців одночасно. Що це для тебе? Як реагували люди? Як реагував режисер? Все сам, Антон Птушкін. Прокоментуй це.
це дійсно унікальна історія, коли майже одночасно по всій Польщі зібралася дуже велика кількість людей. Тобто ми таке можемо спостерігати зазвичай на концертах під час турів українських виконавців, бо вони зазвичай десь там поруч ставлять ці концерти з різницею в день-два, і у нас по факту теж так вийшов такий міні-тур.
Угу.
Е, і дійсно дуже велика кількість українців об'єдналися довкола одного інфопривіду. Всі соцмережі гуділи тільки цим, що от ми йдемо на фільм, і ми йдемо. Люди знайомилися в постах, в коментарях в Threads, що ми йдемо, а давайте, а у нас там син і донька в такому віці, а у нас в такому, а давайте потім, після пізніше кудись, а давайте там на наступні вихідні. Тобто це спрацювало також як момент єднання, Е, і оцей вайб гордості в залі, е, тобто вона, він був такий всебічний, тобто, ну, люди після перегляду а, не тільки на прем'єрних показах, але я також знаю, що і на регулярних показах люди на титрах аплодують. Тобто нема режисера на цих показах, а вони аплодують.
Так.
Тобто момент цієї гордості, цих мурашок, які по тобі пробігають, коли це українська станція, це завдяки тому, тому і так далі. І це дуже класна історія, яка єднає. Мені взагалі подобається процес ем, спостерігати за режисером, який разом з залом дивиться фільм. Е, і я знаю, що для режисерів є певні ключові моменти в фільмі, які для них важливі саме з огляду на реакцію публіки. Тобто вони хотіли щось передати, щось в це вкладали. І це дуже прикольно було спостерігати за тим, як Антон заходить в зал на певному моменті, там певний жарт, люди всі сміються, я бачу посмішку на обличчі Антона, і, типу, всім настільки класно в цей момент, що я просто теж в моменті відчуваю, що от, ну от заради цього це робиться. І я розумію, що він це в цей момент відчуває, що от заради цього моменту. І люди, які сидять в залі, вони так само е, отримують дійсно дуже позитивні емоції. Дуже класна реакція людей на фільм, дуже класна реакція людей, звичайно, на Антона. Це окрема тема. Це дуже важлива людина, яка дійсно впливала, впливає і буде впливати на певний світогляд людей. Тобто, коли ми сьогодні використовуємо слово інфлюєнсер, для, в моєму розумінні Антон є одним з представників а, саме інфлюєнсу, саме впливу на маси, і він це дуже правильно використовує.
Так, Антон приїжджає е, другий раз. А чи буде третій раз?
Так.
Це інсайдерська інформація, чи дістанемо?
А це е, питання, яке найчастіше Антон отримує на к'ю енд ей. Е, коли наступний фільм, наступна робота. І як і минулого року він говорив, що це останній фільм.
Клас! Тоді, тоді чекаємо.
Е, так.
Надія є.
Тому ми завжди живемо з надією. Це питання про е, творців. Це люди, яким не можна ставити дедлайни, рамки, е, очікувати чогось від них, хоча це натуральний процес. Я особисто вважаю, що від творців треба просто приймати, коли вони щось створюють, і дуже цьому радіти.
Я теж хотіла сказати, що після кіно виходиш трішки добрішим до оточуючих, до цього світу.
Супер.
І стає тобі класно.
Ну і класно, мені здається, що цей фільм має, ну, таку, можливо, і не дуже приховану, але теж на меті не лише там якесь об'єднання умовне, так, українців і оце от почуття гордості, а це ще якась і просвітницька робота в такому форматі, в який ти готовий сприймати. Бо ми живемо зараз в той час, коли у нас ця кліпова реальність, і тобі потрібно когось аж так зацікавити, щоб півтори години подивитися про те, як якісь там науковці, щось там, ну це просто нереально. Але тут трапився повний меч.
Що ми з нетерпінням чекаємо наступних твоїх проєктів. <laughs> Будемо пильно слідкувати. І вас запрошую також, дорогі наші глядачі, підписуватися на сторінку Каті Бродовської, на сторінку brodway agency і слідкувати за новинами і проєктами.